Глиняні мазанки під солом'яною стріхою – гарні традиції українського екобудівництва. Та сьогодні для зведення комфортабельного і безпечного житла існують десятки новітніх технологій. Еколог-практик та архітектор Андрій Бобровицький більше шести років займається екобудівництвом і його популяризацією в Україні. Серед улюблених матеріалів – глина, земля, солома, дерево і навіть віск та очерет. А серед улюблених проєктів – один з перших в Україні екологічних офісів. Довгий час Андрій займався будівництвом приватних будинків, та цього разу йому дісталося готове офісне приміщення. Переоблаштувати його відповідно до екологічних мірок та ще й за три місяці. Завдання, погодьтесь, не з легких.
Для того, чтобы кардинально его не сносить и не строить там дом, допустим, из глины или из дерева, нужно было адаптировать то, что уже есть.
Змінювати довелось не тільки матеріали для стін і підлоги, але й меблі та декор.
Намного проще э, любой дом построить с нуля, чем переделывать то, что есть.
Меблі вирішили виготовити своїми руками, так екологічніше та набагато дешевше.
Обычный соломенный тюк, который я уже много лет применяю для строительства зданий, из этих тюков соломенных можно строить дома, мы зашили в ткань. Обычный брезент без пропитки, без всяких глупостей, без э, химии лишней.
На солом'яних меблях-трансформерах зручно не тільки сидіти, а й спати, а в зібраному вигляді тюки успішно розмежовують простір.
И он э, достаточно комфортный, то есть э, в него человек не проваливается, он сохраняет свою форму.
Такі меблі – це ще весела забава для дітей. З них можна робити хатинки та цілі лабіринти.
Поскольку у меня двое детей, и я в интерьере на такие вещи обращаю внимание, очень важно, как ребенок себя чувствует в том или ином пространстве.
А простір цього офісу освітлюється за допомогою ламп світлодіодів.
Практически не бьются, у них срок годности там порядка десяти лет.
До речі, в сучасних енергозберігаючих лампах використовується ртуть. І це велика проблема для України, оскільки в нас немає місця для їхньої утилізації.
Если она разбивается в помещении, тоже это, ну, ртуть никому в помещении не нужна совершенно.
Тож вибір екобудівників – світлодіодні лампи. Вони не лише екологічні, а й використовують лише вісімнадцять-двадцять ват, тоді як звичайні – шістдесят. Та як і у випадку інших ноу-хау, єдиний мінус таких ламп – їхня ціна.
То есть, если лампа, допустим, в десять раз больше экономит электроэнергии, она может стоить в десять-пять раз дороже, чем вот такая.
Щоб зекономити на електроенергії, Андрій радить крутити педалі. Велогенератор – чудовий спосіб, винайдений сотні років тому. І сьогодні він досить ефективний.
Тут есть датчик, который показывает, насколько я эффективно работаю. Для меня это было актуально по той причине, что я живу в глуши, и там перебои бывают с электричеством. А солнечные батареи, они работают, конечно, хорошо, но зимой иногда не хватает.
сорок хвилин на педалях і близько двадцяти хвилин дармової енергії для ноутбука або ж три години для перегляду телевізора. Андрій використовує і більш сучасні винаходи. Приміром, ця китайська машинка-пилосмок за п'ятсот доларів не потребує жодної вашої участі. Вміє сама заряджатися і пролізати у найменші закутки кімнати. Андрій дійсно вміє жити економно та екологічно і щедро ділиться набутими знаннями. От уже три роки поспіль Андрій проводить спеціальні семінари з екобудівництва. Його екологічна модель складається із семи найважливіших розділів.
Тут речь идет о юридических аспектах, которые связаны со строительством. Строительство – это то, что касается конкретных технологий строительства, то есть фундамент, стены, крыша.
Та найкраще все демонструвати на прикладах. Так під час навчання можна побачити цеглини з саману, глини, піску і навіть тирси.
Для изготовления этих кирпичей используется глина, песок и какой-то волокнистый наполнитель. Воск, который применяется для отделочных работ, канифоль или древесная смола. Вот разные виды глин.
В результаті будинки виходять у декілька разів тепліші, до того ж корисні для здоров'я. Зрештою, із подібних матеріалів зведена китайська стіна і півміста Ємен. Для демонстрації функціонального та простого даху вдалися до такої моделі. І справді міцнюща.
В чем ее особенность? В том, что у этой стропильной системы нет опоры центральной, то есть она держится, опираясь друг на друга.
Крім власного, Андрій частково переоблаштував офіс і на першому поверсі. Працівникам подобається. А ще тут успішно реалізовують програму «Зелений офіс».
Это комплексная программа, состоящая из технических и мотивационно-образовательных э, мероприятий.
Ця програма закликає співробітників повторно використовувати ресурси.
Одним из пунктов нашей программы является то, что мы повторно используем э, бумагу. Печатаем второй раз на черновиках с другой стороны.
А завдяки сонячній пічці Андрій економить газ. Пам'ятаєте древній міф, як Архімед за допомогою дзеркальних поверхонь спалив кораблі противників? Тут використана подібна технологія, але вже для мирних цілей.
Я не могу сказать, что это выгодно. Я могу сказать, что это здорово. Если я приезжаю, допустим, на какой-то кемпинг, я не рублю нигде, ни деревья не собираю. Я поставил себе такую штучку и использую это.
Перевіримо. Дерево загорілося за лічені секунди. Такий пристрій можна використовувати і взимку, головне, щоб було сонце. Все геніальне просте, а екологічне стає все більш популярне на рідних теренах.
Экостроительство на Украине, я считаю, развивается в геометрической прогрессии. Спрос на это все больше.
И связано это с тем, что на Украине уже больше появляется людей, которые наелись пластика, как говорят проще, э, которым надоел хай-тек, и они хотят вернуться к тому, что для нас является исконным.
Тож українці, які сьогодні зводять хати з глини та соломи, нічого нового не вигадали. Для наших предків екологічне будівництво було звичайною справою, адже безкоштовні й нешкідливі будівельні матеріали просто під нашими ногами. Залишилося навчитися використовувати їх в поєднанні з сучасними технологіями.